В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. 30 пожеж за 13 днів трапилося на Рівненщині. Відтак рятувальники інтенсивніше взялися за навчання населення правил пожежної безпеки та знову подалися в рейд населеними пунктами області.
Біля цієї грубки має бути прибитий притопочний лист розміром не менше ніж 50 на 70. Це досить маленький, тобто жар може вилетіти за її межі.
Намалюй свято. Конкурс під такою назвою провели на Рівненщині. Малюнки переможці до шести свят невдовзі з'являться на представницьких листівках, якими голова облдержадміністрації Василь Берташ вітатиме адресатів.
Діти використовували дуже-дуже різні техніки. Я навіть не знала, що таке є. Малювали долоньками, малювали сухим листям, були аплікації з різаних ниток, з гречки, з манки, з стружок олівців.
Дитячий костюмований бал «Різдвяне диво» вже втретє відбувся в обласному центрі. Участь у дійстві взяло більше 30 маленьких рівнян.
Нам дуже сподобались фотографії самі. Ну і донечка теж отримала задоволення від фотозйомки.
Переконливий реванш. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» на власному майданчику розгромив чемпіона України харківський «Локомотив». За 13 днів 30 пожеж. З початку року вогонь на Рівненщині забрав 8 життів, серед загиблих 2 дитини. Така кількість пожеж із трагічними наслідками змусила рятувальників інтенсивніше взятися за повторне навчання населення правил пожежної безпеки. Вже цими вихідними в кожному районі області були створені рейдові групи, які розпочали обходи дворів громадян. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Під час опалювального сезону головна причина займань – це недотримання правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Відтак, під час відвідування помешкань у селі Степань, що у Сарненському районі, рятувальники в першу чергу оглядають саме грубки та димоходи.
Біля цієї грубки має бути прибитий притопочний лист розміром не менше ніж 50 на 70. Це досить маленький, тобто жар може вилетіти за її межі.
Профілактичні бесіди вже традиційно проводять з так званою групою ризику. Це люди похилого віку, громадяни, які зловживають алкоголем, а також малозабезпечені та багатодітні сім'ї. Зважаючи на те, що жертвами вогню вже стали дві дитини, рятувальники нагадують батькам, що вогонь для малюків не забавка.
Самих малолітніх дітей не залишати в будинку. Якщо вже діти трошки дорослі, роз'яснювати їм, що таке, що не можна на дітей доручати топлення печей, не можна дітям самостійно користуватись газовими приладами.
Попри юний вік, про пожежну безпеку діти знають, кажуть, як поводитися з вогнем, їм розповідають в школі.
Якщо десь з дорослих вийшли, то не можна брати сірники або зажигалку. Не можна брати підпалювати дрова, сіно і вещи, бо потім загориться спочатку погріб, потім доски на підлозі.
При обстеженні помешкань у селі Степень рятувальники не лише вказали на порушення, а й самі долучилися до усунення недоліків. Адже, як показала практика, профілактичні бесіди не завжди є дієвими, а зобов'язати людей заліпити тріщини у грубці та прочистити димоходи непросто. Загалом рейдові групи, до складу яких входять соціальні працівники, фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій, представники місцевої влади та органів внутрішніх справ здійснюють обхід дворів у всіх населених пунктах Рівненщини.
З початку цього року здійснено понад 90 таких відпрацювань. Учасники рейдових груп здійснили обхід понад 2 тисячі житлових будинків та квартир. Загалом навчанню основних правил пожежної безпеки було охоплено понад 5 тисяч жителів нашої області.
Аби зменшити ризик виникнення пожеж, рейдові групи будуть здійснювати обходи впродовж всього опалювального сезону. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У ніч з 13 на 14 січня українці вдруге відзначають Новий рік, тепер вже за старим стилем. Також цими днями Православна церква вшановує святих Меланію та Василя. Господині готують святкову вечерю, яку в народі називають щедрою. На столі повинні бути 12 страв, зокрема кутя, ковбаси, шинка, пироги, узвар, а також випечені Меланка та Василь. Їхнє весілля, яке святкують в ніч з 13 на 14 січня, на думку наших предків, було справжнім початком нового року. З настанням сутінків по хатах ходять ватаги щедрувальників в карнавальних костюмах та музиками. Серед ряджених найчастіше зустрічаються образи Меланки, Василя, кози, діда з бабою, цигана та ведмедя. Люди вірили, якщо щедрівники оминуть дім, чекай поганого року. Як сьогодні зустрічають Меланку, ми поцікавилися у рівнян.
Кутя обов'язково, коляда обов'язково, дідух ще перед святами. Ну і м'ясне.
Спочатку, звичайно, вечеряємо з сім'єю, а потім вже йдемо щедрувати. В кожного є свій інструмент: кларнет, саксофон, ну, саксофон не так часто, бубен, баян, сопілка.
Ходили, щедрували, робили різні збитки, знімали в сусідів калітки, форточки.
Рівненські євромайданівці збирають кошти на лікування 20-річного юнака. Соліст ансамблю танцю «Полісянка» Тимофій Кисіль потребує операції з пересадки нирки. Тож молодь вирішила завітати до домівок рівнян, аби защедрувати. Вже зголосилися майже три десятки охочих. Аби долучити до благодійної справи якомога більше рівнян, організатори розповіли про події у соцмережах. Акцію зі збору коштів для Тимофія Кисіля активісти Євромайдану вже влаштували на Різдво. Тоді вони колядували в рівненських підземних переходах, магазинах та кав'ярнях.
Я вчора спілкувалася з його мамою, вона мені сказала, що він зараз в Бресті, в лікарні, його лікарі просто не відпустили додому. Сама операція коштує 50 тисяч доларів, а обстеження 5 тисяч. Сім'я не має таких коштів.
Рівненська ялинка найвища серед усіх живих новорічних дерев України. Її висота, нагадаю, складає 25 метрів, вік приблизно 80 років. Привезли зелену красуню з села Постійне Костопільського району, а на Майдані Незалежності встановили вже 3 грудня. Вище за неї лише головні ялинки Харкова з висотою 39 метрів, Вінниці 28 метрів, Луганська та Хмельницького з висотою по 26 метрів. Щоправда, всі вони на металевих каркасах. Крім того, у рейтингу, оприлюдненому інтернет-виданням «Час пік», рівненська ялинка названа однією із найдешевших. Місту вона обійшлась у 30 тисяч гривень. Понад 2,5 тисячі робіт – це творчий ужинок конкурсу «Намалюй свято». 5 годин знадобилося журі, щоб відібрати найкращі з них. Малюнки переможці до 6 свят невдовзі з'являться на представницьких листівках, якими голова облдержадміністрації Василь Берташ вітатиме адресатів. На звороті поліграфічної продукції, обіцяють організатори конкурсу, буде надрукована повна інформація про дитину автора сюжету на обкладинці. Крім того, переможців творчого проекту нагородять цінними подарунками. З подробицями Людмила Васюха.
Цей конкурс на Рівненщині проводять уперше. Він тривав упродовж місяця. Участь у ньому взяли діти не лише з Рівненської, але й з сусідніх областей. Серед надісланих робіт третина на новорічну різдвяну тематику. Це й не дивно, пояснюють організатори проекту «Намалюй свято», оскільки він стартував напередодні цих свят. Засніжені ялинки, блакитні коники, янголята та біблійні сюжети. Такими бачать прихід нового року діти. Їх роботи не подібні одна на одну, відрізняються форматом та технікою виконання.
Ми, в принципі, оголошували конкурс для діток до 12 років. І в нас наймолодшому учаснику 1,5 року. Ясно, що допомагала мама, але малюнок дуже зворушливий – це дитяча долонька. І взагалі діти використовували дуже-дуже різні техніки. Я навіть не знала, що таке є. Малювали долоньками, малювали сухим листям, були аплікації з різаних ниток, з гречки, з манки, з стружок олівців.
Багато достойних робіт не потрапили до списку переможців, зауважує Тетяна Кушнірук. Тому, каже вона, організатори проєкту замислюються над проведенням у подальшому спеціалізованої виставки. Імен юних талантів, роботи яких відібрали для друку, теж не називає. Інтригу зберігатиме аж до моменту їх нагородження.
Втім, вже нині відомо, що це діти з Костопільського району, з Здолбунова, Кузнецовська та Рівного. Нині малюнки переможців в роботі у професійних дизайнерів. Їх завдання – додати чіткості зображенню, витягнути кольори, змінити фон і при цьому зберегти ідею.
Деякі малюнки настільки мене вразили, що я би навіть купив би у авторів, ну, якби авторське право на ці малюнки, щоб можна було там в наступному році випустити якісь листівки з цими малюнками.
Дитяча емоція – це головне, на що звертав увагу у відборі робіт Андрій Ляшук. Він як професіонал приємно вражений від кількості талановитих юних художників, які проживають на Рівненщині. Прикро, за його словами, лише те, що не усі твори підходять для того, щоб стати листівкою. Людмила Васюха, Сергій Габрилевич, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Різдвяне диво – щорічний дитячий бал під такою назвою вже втретє відбувся в обласному центрі. Участь у костюмованому дійстві взяли більше трьох десятків маленьких рівнян. Проходило свято у стінах театру «Ляльок», тож привітали діток тамтешні казкові персонажі Дід Мороз, Лунтик, Фрекен Бок та інші. Продовжить тему Роман Свирида.
Передувала різдвяному балу у театрі «Ляльок» святкова фотосесія. Організувала акцію студія Олександра Харвата. Взяти участь у фотосесії могли усі рівняни віком до 16 років.
Бачили оголошення в інтернеті, зателефонували, домовилися про фотозйомку, сфотографувалися і так сюди попали. Нам дуже сподобались фотографії самі. Ну і донечка теж отримала задоволення від фотозйомки.
Усіх учасників фотосесії організатори згодом запросили на костюмований бал. Серед них і шестирічна Юліана Попович. Сьогодні дівчинка в образі помічниці Діда Мороза, а до свята вона вивчила вірш.
В лісі весело звірята зустрічали Новий рік. Лось приїхав на санчатах, вовк пиріг святковий спік, принесла лисиця м'яса, білка сушених грибів, лев налив смачного квасу, запалало 100 вогнів.
Загалом участь у різдвяному диві взяло більше 30 маленьких рівнян. Наймолодшому учаснику акції усього 1,5 місяця, найстаршому 13 років. Усіх їх прийшли привітати казкові персонажі – Дід Мороз, Лунтик, Фрекен Бок та інші.
Придумали такий проект дитячий, щоб на новорічні різдвяні свята придумати якийсь дитячий проект. А саме фотосесія, і фотосесія, що була завершена новорічними подарунками для дітей, програмою з Дідом Морозом, Снігурочкою, казковими героями.
Проект «Різдвяне диво» у Рівному проходить вже втретє. Цього разу до його організації долучилися місцеві журналісти та депутати.
Це буде в пам'яті закарбоване у них надовго, тому що, ви знаєте, коли Новий рік, дітям дуже приємно бути на таких святах, як де приймають участь Дід Мороз, де вручають подарунки Снігурочкою. Тому я думаю, коли вони підростуть, їм буде дуже приємно згадати ці події.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Переконливий реванш. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» у грі 16-го туру чемпіонату Екстраліги впевнено розібрався із чемпіоном України харківським «Локомотивом» 4-0. Варто зазначити, що до цього рівнянам ще жодного разу не вдавалося переграти харків'ян у себе на майданчику. Як усе було, бачив Роман Свирида.
Волею календаря «Кардинал» та «Локомотив» повинні були зіграти між собою два матчі за 3 дні. У першій грі мінімальну перемогу святкували гості. Тож на повторний матч команда Сергія Піддубного вийшла надмотивованою і без права на помилку. Тренер гостей натомість вирішив дещо перетасувати основний склад.
Выиграв первый матч, я решил посмотреть, немножко поэкспериментировать, повыпускать ребят, которые не получали этой игровой практики. Но в команде 14 человек. Каждый из них должен выходить и понимать, за что он получает заработную плату.
До перерви саме гості були ближчими до того, аби відкрити рахунок. Особливо небезпечним був ось цей удар Миколи Білоцерківця. Врятував «Кардинал» Віталій Денюшкін. А от рівняни наприкінці першого тайму відзначилися. Євген Клочко зіграв рукою у власному штрафному майданчику, а Сергій Тригубець впевнено реалізував пенальті 1-0.
Первая половина игры, наверное, все-таки была за нами. Это надо признать, и забей мы свои мячи, как бы оно развернулось, не знает никто. Мы не забили. Не забили в силу ряда причин.
По перерві продовжилася вперта жорстка боротьба із великою кількістю фолів. В одному із епізодів по обличчю отримав навіть вболівальник. Згодом шанси зрівняти рахунок втратили Олександр Сорокін та Віталій Кисельов. Перший пробив мимо, а після удару другого м'яч влучив у поперечину. Кардинал на це відповів голом. Михайло Волянюк та Сергій Піддубний вивели на ударну позицію Сергія Тригубця. Постріл останнього прийшовся у стійку. А найспритнішим на добиванні виявився граючий тренер рівнян 2-0.
Грали більш агресивніше, і я вважаю, що не давали супернику майже нічого створити. Грали компактно в обороні.
Згодом свій перший гол у складі «Кардинала» забив Віталій Лісніченко, скориставшись помилкою суперника у простій ситуації.
Він старається, ну, кожна людина в обоймі і там виходить, хоче, доказує. Ну, ясно, що приємно, сьогодні він вийшов, забив гол. Та й взагалі, ну, команда сьогодні добре, що була якби удача на нашій стороні.
Найреальніший шанс забити «Локомотив» втратив на передостанній хвилині зустрічі. Сергій Піддубний заробив фол, який став для команди шостим. Рятувати «Кардинал» замість Віталія Денюшкіна вийшов Іван Гурко. Із завданням впорався.
Переможну крапку у грі поставив Михайло Волянюк. 4-0. Впевнена перемога, і «Кардинал» зберігає шанси у боротьбі за четверту позицію. Гру наступного туру наша команда проведе вже у середу, 15 січня, в Івано-Франківську проти «Урагана». Роман Свирида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Із семиочковою перевагою лідирує у чемпіонаті Рівного з футзалу команда «Славія». У черговому турі підопічні Андрія Паршикова здобули вже восьму перемогу, впевнено обігравши одного з претендентів на медалі «Рівнегаз» 7-1. Фрагменти цього поєдинку на ваших екранах. На другій позиції у турнірній таблиці Костопільський «Горизонт». Газівники поки що треті. До завершення чемпіонату Рівного з футзалу залишилося провести ще 4 тури. Тим часом першість у другій міській лізі вже фінішувала. Її переможцем стала команда «Північ-Центр». Срібні та бронзові нагороди у Садового та «Епіцентру». Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного продовження святкування. Нехай у вас все буде добре. До побачення.